Добрий день! одинадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року Спілка пасічників України святкує двісті сорок другу річницю з дня народження видатного українського бджоляра, винахідника першого рамочного вулика Петра Івановича Прокоповича. В одинадцять годин в місті Ніжині відбудеться відкриття парку імені Петра Івановича Прокоповича. На території другої школи був посаджений парк в цьому році. Посадили сто лип. Також в минулому році в місті Ніжині була названа вулиця імені Петра Івановича Прокоповича. Після урочистого відкриття парку всі бажаючі будуть запрошені на могилу Петра Івановича в місто Батурин. Могила Петра Івановича Прокоповича знаходиться на трасі Кипті-Бабчівськ, території колишньої школи бджільництва, який, яку також створив Петро Іванович Прокопович. На цьому все. Всіх бажаючих запрошують відвідати дані урочистості. Підписуйтесь на канал і дивіться наступні новини.